Бачу за обрієм яскравий промінь сонця. Це моя Україна своїх захисників поздоровля. А ми спішимо висловити слова подяки мужам батьківщини, широкого степу, колосистої пшениці та червоної калини. Праця ваша важка і складна, вимагає терпіння та холодного розуму. Ви сильні, стійкі, сміливі і хоробрі. Нехай Богородиця покриє Україну та захистить від усього лихого.
Дозвольте привітати вас зі святом мужності, патріотизму, святом історії й добра, Днем захисників та захисниць України. Це свято всіх, хто любить і захищає свою рідну батьківщину. Це свято України. Нехай ваш дім буде наповнений світлом і любов'ю.
Батьківщину захищаючи, себе не шкодуєте, про побратимів та цивільних думками мудруєте. Холодна зброя і терпіння звіра – це найкраща риса українського війська. Воїн славний оборону тримає, честь держави своїм тілом оберігає. Богородиця свята нехай вас покриває, від зброї противника куполом накриває. Ми вдячні вам за міць оборони, за те, що змогли розбудити мільйони твердих та безликих осіб прикритих. Весь світ відчує єдність країни, нескорену силу Збройних сил України.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, всім тим, що так мужньо боронять нас, ні супостата, ні танком, ні градом вас не залякати. Спасибі всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам поклін і велика пошана.
Дорогі захисники та захисниці, вас чекають вдома кожну мить. Матері за здоров'я та безпеку моляться. Обійняти вас їм дуже хочеться. Ваша доля складна і непроста, а на ворога чекає поразка нещадна. Оборонці повернуться додому. Будем вами ми пишатися і патріотами країни залишатися. Зичимо сьогодні вам добра без краю, здоров'я та терпіння немало, вдячні за мир над головою.
З Днем захисника вітаємо! Небо завжди голубе, хай буде вас над головою і красою степовою. Любували, щоб завжди не зустрічали ви біди. Будьте веселими і відважними, сильними, мудрими і поважними.
Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було та іще нема, там батько змучений, сам торує шлях, по ньому мав іти, син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Справу обрали собі не жіночу, за це вам шану я висловить хочу. Хтось каже – козачка, хтось каже – дивачка, а ви просто найкращі у світі воячки, хоробрих і гарних таких одиниць. Вітаю зі святом вас, захисниці!
Сьогодні Україна святкує славне свято, це свято чоловіче, це твоє свято, брате, це свято тих, хто ладен у будь-яку хвилину захищати рідну Україну.
Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і поваги до вітчизни у серця синів зросли, вартувати відпустити мирну, вільну і єдину, незалежну Україну.
Щира шана і подяка хлопцям молодим, що строкову службу чесно сприйняли, як борг почесний.
Лише у нас на Україні живуть люди дуже вірні, відкриті, сильні, мужні, вільні, лише у нас на Україні.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Тату, ти наш захисник. Зі святом я тебе вітаю, наш сімейний рятівник. Дуже тебе я поважаю. Знай, що любимо тебе і не зрадимо ніколи. Вдача хай тебе веде, гарною хай буде доля.
Хай за обрій вируша, ген до мрій ваша душа, хай вас віншують в крозі і рядочками вірша, хай зникають всі жалі, наче в небі журавлі. Шлю вітання захисницям української землі.
Хай мир панує завжди і спокій навкруги, будь-що тобі хай буде, мій брате, до снаги, хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покров Божа Матір тебе хай огортає.
Шановні захисники України, дякую вам за відданість України та її народу. Нехай наша священна земля буде назавжди благословенною, вільною та незалежною. Бажаємо вам, вашим родинам міцного здоров'я на довгі роки, злагоди, добра і миру, успіхів у повсякденному житті та у військовій службі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!